І так, шановне панство, всім, як завжди, привіт, да, Захар? Що у нас? Фасад практично весь зроблений. Дах на сто відсотків пофарбований. Привезли ми. Ой, те, що в казанах парять у ньому, бачите? Кусок великий смоли. Он ще смола, бачите? Так. Привезли дровцята на смолу. Так, що тут у нас? Уже все підшито, пофарбовано, бачите, як стильно. Віктор Миколайович тут останні штрихи дофарбовує, да? І будемо приймати роботу. Так, потрібно нам тут дофарбувати, добілувати. І Віктор Миколайович каже, привозь смолу, будемо смолити цей же ж фундамент, да. Оскільки, ну, так красивіше буде. Гідроізоляція, само собою, а так красивіше воно буде. Так, Іванна Ігорівна на телефоні щось там зайнята. Бачите, у нас тут така зона відпочинку. Кожен займається своєю справою, да, Захар? Так. Бачите. Така робота. Зараз покажемо, як будемо топити смолу, да? Хату не впізнати. Губки нафарбували хатинці, якій більше вісімдесяти років. Так що як нова тепер. Так, буду я чимось займатися, далі буде. І так, поки я готую вікна до подальшої покраски, з батьком і з Захаром тут повним ходом розпалюють <laughs> костер, да, варять смолу.
Варять слово.
Сюди кидай.
Таким чином воно все тут відбувається.
Сюди кидай. А тут збоку кидай.
Захар,
Та хай поки буде. Не кидай.
тобі б суєту навести, да, синок? Так, ніяк ми не дійдемо до цієї ями. Потрібно тут поприбирати, прибрати все каміння, повторюсь, зробити дренаж, там цієї же ж, ну, повикопувати ямки, накидати туди каміння. Так, <clears throat> що в нас тут? Топиться смола, да? Такий процес. Захар, не твори.
Ого. Я це тільки розтопиться, Захар, що я тут близько тебе не бачу.
Да, не дай Бог. Та того ж.
Смола гаряча, це капець.
Як пристане, не відліпиш.
Так. Далі буде. І так, процес смоловаріння.
Варіння.
Кому обід смачний, да? Ого, там ще кусок він не розстав.
Ага.
Ще хай палиться. Ну вже, в принципі, в принципі, смола в рідкому стані.
Можна трошки набирати. Це ж теж нафтопродукт.
Да. Раніше, я пам'ятаю, смоли ті скільки було, що просто валялося де попало і де не попало. А зараз запаси достаємо ті, що трохи в сараї, трохи за сараєм. <laughs> Раніше ми нею кидалися просто. Так, глянемо, що тут Іванна Ігорівна творить. Бачите, яку красу зробила вже. Іванна Ігорівна, яку красу тут творить.
Ніна Ігорівна сьогодні двадцять п'ятий раз чуть не впаде з цього стульчика.
Надіємося, вона не впаде сьогодні. І взагалі не падатиме по життю. <laughs>
Я надіюсь.
Так. Це перший раз побілувала, да? Потім другий. Ну, взагалі хатку не впізнати, скажи, нашу стареньку. Хатка як нова. Так, що в нас тут? Тут ми пофарбували, та ну, фарбою, та що для фасадів. Бо тут сидітимуть гості, да? Тертимуться, воно не годиться. Ми зразу думали, тут ці ж вапном ізвістя, да? А потім вирішили фасадним пофарбувати. Так, що у нас тут? Що, Віктор Миколаївич, набираємо чи ні? Ну да.
Я пробую.
Так, тут ще разок потрібно буде пройтися, тут тільки раз пофарбували. Іменно коло вікна. Набираємо.
Пробуємо. Гаряча сучка.
Да? Гаряче?
А ти думав, це ж...
Не жарти.
Сейчас попробуем ради интереса.
Ну, погнали. Як воно буде, да? Це твоя ідея. Ініціатива, як кажуть, наказуема, да?
Согласен.
Бався, грайся.
А що тут бавиться?
Не знаю, чи в нас,
Застива дуже быстро.
чи в нас смоли вистачить.
Теж. Чи вистачить?
Та вистачить, я думаю. Треба быстро. Раз, два, раз, два, да?
Раз, два, раз, два, да.
<laughs>
Застива дуже быстро.
Остила быстро.
Да. Тож воно получается, що
Ну, виходить дуже красиво. Ну, мороки дуже багато.
і практично.
Гідроізоляція, да?
Ну, да.
Так, ну щось буде.
Ну, примерно сюди.
Далі покажемо. Готовий результат колись.
Покажемо, да.
Далі буде. Так, Віктор Миколайович показує майстер-клас. Іванна Ігорівна підводить тут так обережно по контуру.
Раз.
Питається обережно.
А. <laughs>
Не получається, не...
Такий матеріал, що треба обережно, спокійно.
Смола. Дивіться, яка гаряча.
Гаряча страшна.
Ніхто не впікся поки що.
Та ні, це ось трошки на руку.
Да. Виробнича травма.
Це треба, це треба пивом тушити, йолки-палки.
<laughs> Пиво.
Я не знаю, це тільки пиво поможе. Холодне.
Холодне. Притулять треба, чепить.
Ні, воно через. Ну через.
Воздушна капельна.
Ні, через.
Тут це все добре. Піду я далі своїми справами займатися. Трішки показав, а зараз смоли підкидаємо разом з вами.
Ні, вікна ще на ту сторону треба.
Так, вікна треба ще, аби, Іванка, разів. Це другий раз, аби, аби третій і, і буде. Да? Я нарахував наче два. Бачите, як тут красиво все. Та ти що, Шевченкова хата. Так, що в нас тут? Смола вариться. Ух ти, блін. Щось як булькне мені на руку, то де буде. Пам'ятаєте, ми гралися в дитинстві смолою? Хто грався смолою, напишіть в коментарях. Що ми нею тільки не творили. Отак от. Оп. Так, ну я думаю, вистачить. Хух. Нам ще потрібно цю сторону промазати. І в цілому тут ми вирішили, е, в нас залишилась фарба, е, ця ж фасадна. Ми вирішили додати сюди фарбу чорну і покрасити тут фундамент е, фасадною фарбою, оскільки тут, ну, ми сидітимемо, да? А смола така річ, що тільки тернувся і вже брудний. Вирішили обдурити трішечки. Куди ти?
Я там закончу.
Да?
Ти підкинув смоли.
Ти підкинув собі?
Да, підкинув смоли. Те, що ти нарубав, я все підкинув. Хух, ні, ну вид помінявся, да, Вадь? Що не кажи?
Нічого себе, конечно.
Шевченкова хата.
Шевченко хатинка.
Да, своїми руками, да, я ще повторюсь разок, десь косо, десь, десь криво, десь не так хотілося б з такого дешевого матеріалу, але на наш бюджет, на наші фінанси, на нашу працю, на наш вік вистачить, я думаю. Всі вже поморилися. Стройка – це сила, да, Іванка? Да?
Аби не
Аби не ми будували. Аби не ми будували. Так що,
Диви, бач?
Ці руки нічого не крали.
Ні.
А чого не мокрі? А, бо.
А чого вони побабіли, ні? Тебе не смущає?
Та це страшне, мені тебе шкода. Оце доробляємо ремонт і відпочиваємо. Да?
Ми на море їдемо.
Та яке море? Море огороду жде нас. <laughs>
Кличко колись сказав, що ці руки нікого не били.
Да? А Ющенко казав, ці руки нічого не крали. Так, ну все добре, будемо працювати. Оце тут коптиться. <laughs> Це щось страшне. Це страшне. Смола топиться. Все тут потихеньку робиться, да? Ну нічого. Бо вже трішки сусіди питали, що тут у вас твориться, що тут коптиться. На шашлик не схоже. Що ви тут видивляєтесь? Я не поняв. І як він? Шевченкова хата?
Понімаєш, така хата, що
Да, да, да.
дев'ятнадцятого століття. Ну це якби ще вона під очеретом, а так дивися, стіни білі.
Низ чорний.
Фундамент чорний.
А чого там не докрасив?
Та не хватило смоли.
І отам посередині зверху трішки підфарбуєш.
Смоли не хватило, да.
Ну да, в принципі, красива хатка, вимальовується щось.
Ще вікна помиєте.
Та помиємо сітки москітні, почепимо, все буде добре. Тобі подобається?
Щось змінили.
Мадин сам зробив. І ще потрібно, ще потрібно покосити нам, правильно?
Бачиш, руки печуть. Да.
М-м-м.
Віктор Миколаївич каже, поможе, на дві коси як станем.
Як дома кабаки прополю.
Та прополиш той кабаки, ніде вони не дінеться. І так, друзі, тепер черга дійшла до моєї роботи. Так, а то мене ганяють. Принеси фарбу, відвези те, привези це, розколоти, поштукатурь, покрась і пофарбуй і так і далі. Так, моя робота на сьогодні. Ніяк же ж не дороблю ці столи. Беремо дрельку таку, бачите? І так навскоси. Чекайте. Невідомий. Так, навскоси сверлимо. Добрячий ми бетон з Віктором Миколайовичем залили, да? Так. Потім у нас ось підготовлена арматура. Беремо так під кутом і забиваємо.
Б'ємо, б'ємо, б'ємо. Так. Забиваємо до того. Дивіться, ближче. Ходімо, ближче покажу. Забиваємо, щоб воно трішки виглядало ось. Бачите. Потім беремо сварку. І всі ці арматури не під різним, під різним кутом забиті в різні сторони. Та туди, та сюди. Отак придавлюємо молоточком. Можна навіть вдавити. І вварюємо. Знаєте, щоб наверняка. Так, прихватили. Зараз нормально варимо. І по такому самому принципу зробимо і лавочку тут. Так що, бачите, так само тут три арматури. Та ти попробуй вирвати. Так, і в принципі варюємо кріпко і буде добре все. Так що тут мама прийшла на допомогу нам, да? Морально підтримати.
Це таке так.
<laughs> Підтримать батька, да? Батько сам затіяв цю двіжуху із смолою. <laughs> Ніхто ж тобі не лікар, да, як ти й казав. Я не хотів цим займатися, бо я знав, що це забарна штука, дуже забарна.
На банану корисно.
Корисна. По-перше, гідроізоляція, по-друге, красота, да? Так, уже.
Третє даром, що воно у нас лежало там.
Да, даром під сараєм лежала ця смола. Йо-моє, воно тут кипить, бурлить, аби телефон не вкинуть.
Я телефон туди не.
Та буде останнє відео, так і не вийде моє відео. <laughs> Залишиться в смолі це відео. Смішно всім.
Фух. Так, трішки відпочив, порозмовляв з вами. Іду доварювати лавку. Потрібно доварити цю ж стойку і ставимо лавку. Анкерим варюємо. Ігор Кум корисні речі е, розповідає по будівництву. Так що підказує мені, багато в чому допоміг. Так що Ігорькові велика подяка за його майстерність, за його труд, за його підказки. Він золота людина у нас. Так що, а ми працюємо далі.